Останнє коротесеньке таке відео, шановні ірисівники. Ось так вже я приготувала іриси. У мене такі діляночки. От. І прокопано, просто прокопано тут, бачите, така мені стежечки такі, і заодно в мене вийшли якраз отак от досить нормально підняті ділянки, десь сантиметрів на п'ятнадцять-двадцять. Ось так. Ну і тепер всі, всі вони я пройшла, перевірила, всі кореневища, які відкриті були весь сезон, наразі вони всі засипані цією землею, яка попала з доріжок, або ж я просто прийшла, спеціально просипала. Ось, ось таке у нас наразі підготовка таким чином до зими.